Глава 8. Великий учений Індії Джагдіш Чандра Бос. Винахід радіо Джагдішем Чандра Босом випередив винахід Марконі. Почувши ненавмисно це сміливе зауваження, я підійшов до групи професорів, зайнятих науковою дискусією на тротуарі. Якщо мотивом приєднання до них була расова гордість, то я шкодую про це. Однак не заперечую живого інтересу до доказу того, що Індія може відігравати провідну роль не тільки в метафізиці, а й у фізиці. Що ви маєте на увазі, сер? Бос першим винайшов бездротовий когерер і прилад для реєстрації рефракції електрохвиль. Але індійський учений не використовує свої винаходи в комерційних цілях. Зі світу неорганічного він радше переводить увагу на світ органічний. Його відкриття в галузі фізіології рослин, що стали переворотом у науці, перевершили навіть його фундаментальні досягнення в галузі фізики, люб'язно пояснив професор. Я ввічливо подякував своєму ментору. Він додав: великий учений – один із професорів президентського коледжу. Наступного дня, завітавши до будинку цього мудреця, що розташовувався неподалік від мого дому, я довго милувався ним із шанобливої відстані. Серйозний і сором'язливий ботанік люб'язно вклонився мені. Це був ставний, міцний чоловік років 50, з густим волоссям, широким чолом і розсіяним поглядом мрійника. Чіткість у голосі виявляла в ньому серйозного вченого. Я нещодавно повернувся з поїздки науковими товариствами Заходу. Їхні учасники виявили глибокий інтерес до чуйних приладів моїх винаходів, що показують нероздільну єдність усього життя. Виноска. Крескограф Боса має можливість збільшення об'єктів більш ніж у 10 мільйонів разів. Світловий мікроскоп, наприклад, здатний збільшувати лише в кілька тисяч разів. Проте Бос активно стимулював розвиток біологічної науки. Його крескограф відкриває перспективи, які важко переоцінити. Ви багато зробили, сер, щоб руками безкорисливої науки прискорити об'єднання Сходу і Заходу. Я здобув освіту в Кембриджі. Західний метод, що піддає будь-яку теорію ретельній експериментальній перевірці, чудовий. Ця емпірична процедура йшла рука об руку зі здатністю до інтроспекції, що є моєю східною спадщиною. Разом вони дали можливість порушити довгу безмовність царства природи.
Контрольні карти мого крескографа є для більшості скептиків доказом того, що рослини мають чуттєву нервову систему і різнобічні емоції, і різнобічне емоційне життя. Любов, ненависть, радість, страх, задоволення, страждання, роздратування, заціпеніння та інші адекватні реакції на збудження настільки ж притаманні рослинам, як і тваринам. Професоре, до вас єдиний прояв життя у всіх творіннях могло здатися тільки поетичним образом. Один мій знайомий, святий, ніколи не рвав квітів. Хіба можу я вкрасти гордість краси у куща троянди? Хіба я можу образити його гідність грубим роздяганням? Його ніжні слова буквально підтверджуються вашими відкриттями. Поет володіє потаємним зв'язком з істиною, тоді як учений досягає її силою. Приходьте якось у мою лабораторію і погляньте на недвозначне свідчення крескографа. Я з вдячністю прийняв запрошення і пішов. Пізніше я почув, що цей ботанік пішов із президентського коледжу з наміром створити дослідницький центр у Калькутті. Коли інститут Боса відкрився, я був присутній під час його освячення. Сотні ентузіастів ходили по безлічі приміщень. Я був зачарований красою і духовним символізмом нового будинку науки. Його парадний вхід був увінчаний старовинною реліквією із віддаленої святині. Позаду водойми з лотосами скульптура жінки із смолоскипом, що відображає повагу індусів до жінки як безсмертного носія світла. У саду невеликий храм, присвячений непроявленому, що стоїть за всіма явищами. Відсутність будь-якого образу на вівтарі мала на увазі ідею божественної безтілесності. Промова Боса з такої значної нагоди цілком могла б виходити з вуст якого-небудь натхненного стародавнього ріші. Нині я освячую цей інститут не просто як лабораторію, але як храм. Його побожна урочистість, подібно до незримого покрову, огортала переповнену аудиторію. У своїх дослідженнях я неусвідомлено перейшов межу між фізикою і фізіологією, з подивом помітивши зникнення кордону і виникнення областей дотику між царствами живого і неживого. Неорганічна матерія сприймалася не як щось інертне, вона тремтіла під впливом безлічі факторів. Однотипність реакцій вказує на вплив єдиного закону для металів, рослин і тварин. Усі вони виявляють по суті одні й ті самі процеси втоми і депресії з можливістю відпочинку та одужання, а також рівною мірою незмінною відсутністю реакції після смерті.
Сповнений побожним трепетом у зв'язку з цим узагальненням величезної важливості і великої надії, я незабаром виклав результати, доведені на дослідах королівському товариству. Але присутні там фізіологи порадили мені обмежити дослідження областю фізики, де успіх був забезпечений, ніж зазіхати на заповідане їм. Я випадково проник у сферу надзвичайної кастової системи і порушив її етикет. Було в тому й несвідоме теологічне упередження, що плутає невігластво з вірою. Часто забувають, що той, хто оточив нас цією таємницею творіння, що вічно розвивається, вселив у нас також бажання запитувати і розуміти. Через багато років нерозуміння до мене дійшло, що життя людини, яка присвятила себе науці, неминуче наповнене нескінченною боротьбою. Життя її – полум'яна жертва, де виграш і втрата, успіх і невдача – єдині. Згодом провідні наукові товариства світу визнали мої теорії та результати, а також важливість внеску Індії в науку. Виноска. Чи могло щось дрібне і незначне коли-небудь задовольнити розум Індії? Завдяки постійній життєвій традиції та омолоджувальній життєвій силі ця країна змінилася в нескінченних перетвореннях. Завжди були індійці, які відмовлялися від безпосередніх привабливих благ теперішнього моменту, прагнули до здійснення вищих ідеалів життя не шляхом пасивного зречення, а шляхом активної боротьби. Слабовільна людина, яка відмовилася від боротьби, нічого не досягши, нічого й не зрікається. Тільки той, хто боровся і переміг, може збагатити світ, обдарувавши його плодами перемоги. Мої роботи над відповідною реакцією матерії вже проведені в лабораторії, і несподівані відкриття в житті рослин освітили широкий простір глибокими дослідженнями у галузі фізики, фізіології, медицини, сільського господарства і навіть психології. Проблеми, що вважалися до теперішнього часу нерозв'язними, тепер перейшли в сферу експериментального дослідження. Але не можна досягти великого успіху без суворої точності. Звідси ціла серія надчутливих приладів і апаратів моєї конструкції, що стоять нині перед вами у футлярах у вестибюлі. Вони розкажуть про тривалі спроби проникнути через оманливу видимість у реальність, що залишалася незримою так довго, про невпинну тяжку працю, завзятість і винахідливість, що знадобилося для подолання людських обмежень. Усі вчені з творчим ухилом знають, що справжня лабораторія – це розум, де вони за ілюзіями відкривають закони істини.
Лекції, що читаються тут, не будуть простим повторенням знань з других рук. Вони сповістять про нові відкриття, вперше продемонстровані в цих стінах. Завдяки регулярним публікаціям праць інституту ці внески Індії досягнуть усього світу і стануть загальним надбанням. Жодних патентів ми брати не будемо. Дух нашої національної культури вимагає постійної свободи від осквернення поширюваного знання особистою вигодою. Моє побажання на майбутнє, щоб наскільки можливо обладнання цього інституту було доступним для діячів усіх країн. Цим я намагаюся продовжити традиції своєї країни. Ще 25 століть тому Індія радо приймала вчених з усього світу до своїх стародавніх університетів в Наланді й Таксілі. Хоча наука не є ні східною, ні західною, але скоріше за універсальністю інтернаціональна, проте Індія особливо підготовлена до того, щоб внести в неї великий внесок. Виноска. Палка індійська уява здатна докопатись до нового порядку в масі, здавалося б, суперечливих фактів. Ця звичка стримується звичкою до зосередження. Це обмеження дає силу для того, щоб з нескінченним терпінням утримувати розум на пошуках істини. Коли вчений виголосив останні слова, на моїх очах з'явилися сльози. Справді, чи не є терпіння синонімом Індії, вражаючи рівною мірою час та історичні паралелі? Незабаром після відкриття науково-дослідного центру я знову відвідав його. Великий ботанік пам'ятав про обіцянку і повів мене в тиху лабораторію. Я приєдную кресограф до цієї папороті. Збільшення величезне. Якби в такий самий ступінь збільшити пересування равлика, то складалося б враження, що він рухається зі швидкістю кур'єрського потяга. Мій погляд зупинився на екрані, що відображав силует папороті. Найдрібніші рухи життя були ясно помітні. Просто на очах вона повільно росла. Учений торкнувся верхівки папороті невеликою металевою смужкою. Пантоміма, що розгорталася, різко зупинилася. Виразні рухи відновилися негайно ж, щойно смужку прибрали. Бачиш, як будь-яке незначне зовнішнє втручання завдає шкоди надзвичайно чутливим тканинам, зауважив Бос. Дивись, зараз я дам хлороформ, а потім протиотруту. Я побачив, як усяке зростання одразу ж припинилося. Дача ж протиотрути відновила його. Рухи, що розгорталися на екрані, захопили мене значно більше за будь-який кіносюжет.
Мій співрозмовник цього разу в ролі лиходія пронизав папороть гострим інструментом. Тріпотіння спазму вказав на біль. Коли він надрізав стебло бритвою, тінь надзвичайно схвилювалася, потім затихла в останній точці смерті і перестала рухатись. Обробивши попередньо велике дерево хлороформом, я домігся вдалої пересадки. Зазвичай такі лісові монархи дуже скоро після їхнього переселення гинуть. Джагдіш щасливо посміхався, розповідаючи у своїй оптимістичній манері. Діаграми мого чутливого приладу показали, що дерева мають систему, що забезпечує циркуляцію соку, механізм руху якого відповідає кров'яному тиску у тварин. Підйом соку не з'ясований з позиції законів механіки, наприклад, капілярного ефекту. Завдяки крескографу цей феномен був розгаданий. Циліндричні трубки, що тягнуться вздовж кори дерева, у зв'язку з наявністю в них перистальтики, є справжнім серцем. Виноска. Чим глибше ми проникаємо, тим більше стає очевидне, що всі форми в різноманітній природі об'єднує якийсь єдиний план. Вчений вказав на інший інструмент. Я покажу тобі досліди на шматочку олова. Життєва сила в металах відповідає на збудження вороже або спокійно. Чорнильні позначки зареєструють різні реакції. З глибокою увагою я стежив за діаграмою, що реєструє характерні хвилі, вироблені атомною структурою. Коли професор доклав до олова хлороформ, вібрація самописця припинилася. Коли метал поступово набув нормального стану, вона почалася знову. Тоді мій співрозмовник приготував отруйний хімікат. Краї олова затріпотіли, і одночасно голка самописця драматично накресла на стрічці звістку про смерть. Учений сказав: мої інструменти продемонстрували, що такі метали, як сталь, використовувані, зокрема, у ножницях або різних машинах, схильні до втоми і знову набувають працездатність унаслідок періодичного відпочинку. Пульс життя в металах дає серйозний збій і навіть згасає внаслідок дії електричного струму або великого тиску. Я оглянув кімнату з численними приладами, красномовними свідченнями невтомної винахідливості. Дуже шкода, сер, що масовий розвиток сільського господарства не прискорюється за допомогою повноцінного використання ваших чудових приладів. Хіба не можна було б застосувати деякі з них у живих лабораторних дослідах, щоб показати вплив різних добрив на ріст рослин? Ви маєте рацію. Майбутні покоління знайдуть широке застосування моїм приладам. Вчений рідко отримує нагороду від сучасників. Для нього достатньо мати радість творчого служіння.
З виразами безмежної вдячності я покинув невтомного мудреця. Чи може коли-небудь виснажитися вражаюча плодючість його генія, подумав я. Але ніякого зменшення з роками не відбулося. Після винаходу одного складного приладу резонансного кресографа Бос провів широкі дослідження на незліченній кількості індійських рослин. Було відкрито величезну несподівану фармакопею корисних ліків. Крескограф був сконструйований з такою точністю, що на діаграмі реєструвалася сота частка секунди. Резонансні записи визначають нескінченно малі пульсації в тканинах рослин, тварин і людини. Великий ботанік передбачив, що застосування крескографа призведе до більш гуманної практики вівісекції не тварин, а рослин. Записи про вплив ліків, які дають рослині й тварині, мають напрочуд подібний результат, вказав він. Усе, що відбувається в тілі людини, передбачалося дослідами на рослинах. Ці експерименти сприятимуть зменшенню страждання тварин і людини. Роками пізніше піонерські знахідки Боса щодо рослин були обґрунтовані вченими. У Нью-Йорк Таймс так висвітлювалась робота, виконана в Колумбійському університеті в 1938 році. У минулі кілька років було визначено, що тоді, коли нерви передають інформацію між мозком та іншими частинами тіла, виробляються слабкі електричні імпульси. Ці імпульси вимірювали чутливими гальванометрами і за допомогою сучасної апаратури збільшували в мільйони разів. Через велику швидкість їх проведення досі не знайдено жодного задовільного методу для вивчення імпульсів, що йдуть уздовж нервового волокна у живої тварини або людини. Доктори Коул та Куртіс повідомляли, що виявили фактичну подібність довгих поодиноких клітин рослин нітелла, що мешкає у свіжій воді, часто використованої в акваріумі, довгим нервовим волокнам тварин. Ба більше, вони виявили, що при збудженні волокна нітелли електричні імпульси, які виникають, повністю подібні імпульсам, виробленим нервовим волокнам тварин і людини, за винятком того, що швидкість передачі значно нижча. Тому колумбійські дослідники схопилися за це відкриття як за засіб зняття уповільненого зображення електричних імпульсів у нервах. Таким чином, рослина нітелла може стати засобом для розшифровки міцно охороняючих секретів, близьких до самої межі розуму і матерії.
Поет Рабіндрат Тагор був вірним другом індійського вченого-ідеаліста, якому присвятив такі вірші. О пустельник, волайте достовірними словами того старого гімну, що зветься Сама. Повстань, прокинься, взивай до людини, що пишається знанням шастр, не відданих суперечкам марним, закликай до того дурного хвалька, щоб наблизився він до лику природи цієї широкої землі. Впиши цей поклик у свій вчений том. Разом навколо жертовного вогню нехай усі вони зберуться. Так наша Індія, наша стародавня країна може повернутися до себе самої, ще раз повернутися до наполегливої праці, обов'язку і побожності, до трансу рівної медитації. Нехай підніметься ще раз спокійна, безкорислива, нерозрізнена між особицями, чиста, на своє високе місце, вчитель усіх країн. Виноска. Виноски глави 8. Вся наука трансцендентна, інакше вона вмирає. Ботаніка знаходить тепер вірну теорію. Аватари Брахми будуть незабаром підручниками природничої історії, казав Емерсон. Від латинського слова «crescere» – посилювати. Крескограф та інші винаходи Боса отримали загальне визнання в 1917 році. Квітка лотоса – стародавній божественний символ Індії. Її пелюстки, що розкриваються, нагадують розкриття душі. Виростання настільки чистої краси з глибокого бруду приховує сповнену мудрості духовну обіцянку. Ми вважаємо, що жодна сфера вивчення, особливо сфера гуманітарних наук, у будь-якому великому університеті не може бути повністю забезпечена без фахівців, належним чином вихованих в індійських розділах її дисципліни. Ми вважаємо також, що всякий коледж, що має на меті підготовку випускників для інтелектуальної праці у світі, в якому вони повинні жити, повинен мати в штаті вченого, компетентного в індійській цивілізації. Витяг із статті професора Нормана Брауна з Пенсильванського університету, що з'явилася в травні 1939 року у бюлетні American Council of Learned Societies, Washington, D.C.
Атомна будова матерії була добре відома стародавнім індусам. Одна з шести систем індійської філософії – вайшешика. Це слово походить від санскритського кореня вішешас – атомна особливість. Видатного тлумача вайшешики Алук'я, який народився близько 2800 років тому, називали також Кенеда, тобто той, хто пожирає атоми. В одній з статей у журналі «Схід-Захід» за квітень 1934 року наукове знання вайшешики резюмується таким чином. Хоча сучасна теорія будови атома і вважається новим успіхом науки, вона давним-давно була блискуче викладена Кенедою, пожирачем атомів. Санскритське слово «ану» може бути правильно перекладено як «атом» у буквальному значенні слова «uncut» – неподільний, яке нещодавно прийшло з грецької мови. Із записаного задовго до Різдва Христового в трактатах Вайшешики можна згадати. Перше. Рух голок у напрямку до магніту. Друге. Циркуляція води в рослинах. Третє. Акаша або ефір інертний і безструктурний, як основа для тонких сил, що поширюються. Четверте. Сонячне тепло як причина усіх інших видів тепла. П'яте. Тепло як причина зміни молекул. Шосте. Закон гравітації, що є наслідком невіддільної властивості атомів, що надає їм силу тяжіння або тяжіння вниз. Сьоме. Кінетична природа енергії, причина якої криється у витрачанні енергії або перерозподілі руху. Восьме. Загальне деструктурування або розчинення внаслідок дезінтеграції атомів. Дев'яте. Випромінювання теплової та світлової енергії у вигляді нескінченно малих частинок, що спрямовуються в усіх напрямках з неймовірно великою швидкістю. Сучасна теорія космічних променів. Десяте. Відносність часу і простору. Вайшешика відносить походження світу до атомів, вічних за своєю природою, тобто за основними властивостями. Вважалося, що вони мали вібрації безперервного руху. Недавнє відкриття, що атом – це сонячна система в мініатюрі, не було б новиною для філософів стародавньої Вайшешики. Крім того, вони описували найменшу одиницю часу – калла, як період, необхідний атому, щоб перетнути частину простору, що дорівнює його об'єму.
Перистальтика – послідовне хвилеподібне стиснення стінки порожнистого м'язового органа, тканини або судини, що забезпечує переміщення вмісту у напрямку руху хвиль. Переклад віршів Рабіндрата Тагора з бенгалі індійською Манмохана Гхоша, Журн Вішбхадурі, Шантінікетан, Індія. Гімн, званий Сама, згадуваний у поемі Тагора, це одна з чотирьох вед. Інші три – це Рік, Яджур і Атхарва. Священні тексти відкривають природи Брахми, Бога і Творця, чиє вираження в окремій людині називається атман – душа. Брахма походить від кореня бріх – поширюватися, передає величну ідею про божественну силу, що мимовільно виростає або виливається у творчу активність. Кажуть, що космос, як павутина, виділяється з його сутності. У свідомому злитті атми з брахмою, душі з духом, можна сказати весь сенс Веди. Веданта, що узагальнює вчення Вед, надихала багатьох великих західних мислителів. Французький історик Віктор Кузен сказав: коли ми уважно читаємо поетичні та філософські пам'ятки Сходу, і найбільше індійські, ми відкриваємо там безліч настільки глибоких істин, що змушені схилити коліна перед їхніми філософами і виявити в цій колисці людської раси батьківщину вищої філософії. Шлегель зауважив: навіть найбільш піднесена європейська філософія – об'єктивний ідеалізм в уявленні грецьких філософів порівняно з багатим життям і енергією східним ідеалізмом здається слабкою іскрою Прометея проти яскравого світла сонця. У неосяжній літературі Індії веди від санскритського кореня «вид» – знати – єдині тексти, яким не приписується жодне авторство. Ріг Веда приписує гімнам божественне походження і розповідає нам, що вони прийшли з давніх часів, переодягненими у нову мову. Від століття до століття вони приходили до мудреців як божественне откровення. Вважається, що веди мають нітьяву, тобто позачасову завершеність. Веди були откровенням за допомогою звуку, безпосередньо чутним древніми ріші. Це, по суті, література у формі віршованих рядків, призначених для співу і декламації. Веди, що містять близько 100 тисяч двовіршів, не записувалися, але передавалися усно священниками-брахманами.
Папір і камінь однаково схильні до руйнівної дії часу. Веди зберігалися в століттях, оскільки ріші розуміли перевагу розуму над матерією, правильного засобу їх передачі. Що може перевершити написане в серцях? Дотримуючись певного порядку анупурі, в якому розташовуються слова вед, за допомогою фонологічних правил з'єднання звуків сандхі і зв'язку букв сантана, перевіряючи деякими математичними способами точність заучуваних текстів, брахмани унікальним чином зберегли з глибокої давнини первісну чистоту вед. Кожен склад ведичного слова акшара наділений значущістю і дієвістю.